Першою дуже важливою, з моєї точки зору, ем, перемогою цієї угоди є те, що ми стали об'єктом інвестицій. Об'єктом інвестицій з боку Америки, країни, яка володіє найбільшою економікою у світі, яка є найсильнішим військовим та економічним потенційним партнером для нас, для українців. Тому я вважаю, що це є великою перемогою. Тому що, коли ти даєш комусь гроші як благодійність і не розраховуєш на повернення їх в майбутньому, це набагато менше створює інтересу того, хто дає гроші, захищати об'єкт, який їх отримає. А ось якщо ти вкладаєш в когось чи в щось гроші, що є об'єктом інвестиції, а не благодійної допомоги, і ти розраховуєш на доходи в майбутньому, то ти апріорі будеш переживати, ти будеш піклуватися, ти будеш захищати, ти будеш оберігати об'єкт інвестицій.